Що ж краще для схуднення? Для схуднення що краще? Краще дієта чи спорт? Спорт чи дієта? Що мені, багато рухатись чи мало їсти? Що? Я вам відповім. Відповім, як дієтолог з практикою більше 9 років, я про це знаю дуже багато. Скажімо так, схуднути можна і так, і так. У нас є два варіанти. Ми або витрачаємо калорій більше, або отримуємо калорій менше. Ми можемо і міксувати це. От, але сенс в тому, що все опирається в дефіцит калорій. Якщо у вас дефіцита калорій не буде, то ви не будете худнути. Якщо буде, то ви будете худнути. <laughs> Отак воно і працює. Наше тіло, воно витрачає калорії на тепловий ефект, термоефект. Це значить, що калорії витрачаються деякі для того, щоб засвоїти їжу, яку ми вжили. Є базовий обмін, це ті калорії, які витрачаються для підтримання життєдіяльності, росту нашого тіла і все таке. І є рухова активність. Вона є побутова, вона є тренувальна. Побутова вона та, що ви там ходите просто, ви там ремонти робите і вся така фігня, коротше. А, звичайно, там тренувальна — це коли ви тренуєтесь там, так або інакше. Різниці великої нема. От дійсно. І я вам навіть більше скажу, одне може дуже класно підтримувати інше. Наприклад, вам хочеться, от у вас є 1500 калорій, на яких ви зараз худнете. І от цей раціон вам якраз, от ви розумієте, що там від 100 грамів гречки там, чи 150, ви вже от на обід, якщо ви відмовитесь, вам вже голодно буде, от, ну, не те буде. І ви розумієте, що вам би ще 200 калорій, ну просто там, я не знаю, ну шматочок, там, ну круасан, давайте скажемо так, круасан. І де їх взяти? Ну, ніде ж взагалі. Але якщо ви руховою активністю нарухаєте ще 200 калорій, а це не так важко зробити, 10 тисяч кроків, це і в інтенсивному темпі, ну, 40-60 хвилин, в залежності від того, наскільки ви інтенсивно йдете. 10 тисяч кроків ви витрачаєте 300 калорій. Якщо вам 200 калорій треба, то це навіть не 10 тисяч кроків. І таким чином ви створили дефіцит їжею, ви добили його руховою активністю, і все, от у вас так воно гармонійно і є. Тому на питання, що краще, ну, якщо відповідати саме так на це питання, то, звичайно, ну, давайте так, 10 тисяч кроків зробити, це, до речі, я звертаю вашу увагу, що 10 тисяч кроків — це в плюс до того, що ви базово ходите. Якщо ви за день, кожен день ходите 5 тисяч кроків, то плюс 10 тисяч кроків, а не разом з тим, що ви ходите. І от, 10 тисяч кроків додаткові — це 300 калорій. Давайте тренування, от ви там середнячок вже нехай в залі, і ви використовуєте 200 калорій для тренування.
І, скоріше за все, ви, ну, не будете ще 10 тисяч кроків йти, тому що це і час, і ви вже втомитесь, якщо і потренуєтесь, і походите. Так, на вихідний, можливо, ви взагалі в похід підете, і там і більше використаєте калорій, але про буденність вашу кажу, тому що вихідних 2, буденність у нас 5 днів будніх. Тому от 500 калорій. 500 калорій ви отак от використали, і знову ж таки тренуватись кожен день ви не будете. І, скоріше за все, 10 тисяч кроків. Ну, це ще можливо по хорошій погоді, але навряд чи. От, і це у нас, ну давайте округлимо, що 3 тренування у вас буде на тиждень, і це от у вас, коротше, вважайте, що 100 калорій, да, з тренувань. Якщо от розтягнути на 7 днів, 100 калорій ви з тренувань отримуєте, і нехай ви будете все ж таки 10 тисяч кроків ходити. І от, тобто 400 додатково калорій ви находите. І це ви вже, можливо, вже навіть трошечки втомлені будете після робочого дня, якщо це все буде. І ви нічого, ну вам вже нічого не захочеться. Там ні з дітьми побути, ні уроки перевірити, нічого. От отак. Жити тільки цим, ну, це можна, тому що, ну, насправді привести своє тіло в порядок, це, ну, дорого коштує. Але не всі можуть отак от забити, і не всіх є можливість забити на всі інші аспекти життя і рухатись, ставлячи в пріоритет тільки це. І якщо ви не будете притримуватись дефіцита калорій, тобто, наприклад, 2000 калорій ви вжили, і ви отримали, тобто 2000 калорій, і ви використали їх. І потім ви берете 400 калорій просто, то якийсь час воно буде працювати. Спочатку у вас дефіцит 400 калорій, і ви будете на ньому худнути. Але якщо ви потім вже це зробите, от, ну, будете вживати стільки калорій, скільки витрачаєте, і робити 400 калорій дефіциту собі, то коли вже у вас мозок буде адаптуватись до цього дефіциту і знизить витрати калорій, то ви вже не будете худнути на цьому, і вам або більше рухатись, або менше їсти. І от менше їсти – це нелегко, нелегко. Особливо для ну, декому це непогано дається так, а декому досить важко. І таким чином виходить, що, ну, дійсно легше не їсти стільки, от, скільки вам прям, скільки ви звикли, прям в ізобіллі отак. Так що, якщо відповідати на питання так, то краще менше їсти. Але якщо відповідати на питання, як треба насправді, то краще і те, і інше. Тому що і рухова активність, вона і для здоров'я, звичайно, корисна. Так що отак от. Що, правда посередині, як завжди.
Мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою вже більше 9 років. Через мене більше 3000 людей пройшло, про схуднення знаю все. Все. Тому запрошую вас до себе на індивідуальну роботу, до себе на навчальні курси, де навчу вас самостійно худнути за копійки, реально за копійки. Ну і також запрошую підписатись, поставити коментар там і лайк, будь ласка, це треба для просування відео. Якщо вам, звичайно, це сподобалось. Все. Я бажаю вам всього найкращого. От всього взагалі найкращого є. Нехай воно буде у вас, якщо ви на це заслуговуєте. Якщо не заслуговуєте, то навіть якщо я не заслуговую чогось, то не буду собі цього бажати. А нехай все буде чесно. Да? Трошки філософії в кінці. Ладно, все, пока.